Вітаю на телеканалі С Т В. В етері випуск новин. Сьогодні чотириста сорок шостий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Повітряні сили близько опівночі збили на сході чотири ударні дрони «Шахед» і один розвідувальний безпілотник «Орлан», повідомили в командуванні Збройних сил України. За минулу добу через обстріли на Херсонщині загинули шестеро людей. Ще троє отримали поранення, повідомили в обласній військовій адміністрації. На Донеччині семеро поранених у різних населених пунктах, зокрема у Кураховому, Константинівці та Дружківці. І вже сьогодні по обіді окупанти атакували Авдіївку ракетами, поцілили у лікарню. Внаслідок удару загинули четверо людей, повідомив голова Донецької О В А Кириленко. У свою чергу підрозділи ракетних військ і артилерії України уразили один пункт управління, шість районів зосередження живої сили, чотири артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, один засіб протиповітряної оборони та ще сім важливих цілей противника. Більше про втрати окупантів слухаємо у зведенні військового телебачення.
п'ятсот вісімдесят російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, Сили оборони України знищили одинадцять бойових броньованих машин, двадцять одну артилерійську систему, двадцять чотири Б П Л А, три крилаті ракети та шістнадцять одиниць автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на п'ятнадцяте травня, такі. Українські воїни ліквідували більше як сто дев'яносто дев'ять тисяч чотириста шістдесят окупантів. Російська армія втратила три тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять танків та сім тисяч триста тридцять шість бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували три тисячі сто тридцять сім артилерійських систем загарбників. На п'ятсот шістдесят дві одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу триста шістнадцять засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста вісім літаків та двісті дев'яносто чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на шість тисяч тридцять чотири одиниці. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили дві тисячі сімсот двадцять безпілотних літальних апаратів ворога та збили дев'ятсот сімдесят три крилаті ракети. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості чотириста сім одиниць. Дані уточнюються.
Постійні фахові тренування для наближення перемоги. Під час роботи під ворожим вогнем важать швидкість та чіткість дій, адже за помилки військовослужбовцям доводиться дорого платити, зокрема саперам – найвищу ціну. Тож як тривав курс мінної безпеки, чому втікала спецкор Валерія Поткіч і які питання найчастіше ставлять військовослужбовці під час навчання? Дивіться у сюжеті військового телебачення.
Що ми робимо? Там у нас заряд.
Це курс міносаперної справи. Постійні навчання для військовослужбовців на лінії фронту – це вже як мантра. Мені теж закортіло послухати і скажу, що це нелегка справа.
Ламаємо. Да, але
Спочатку я записала правила безпеки, інструктаж проводились. Це дуже важливо, до речі. А потім я дивилася про провідки, розповідала, які вони бувають розміру, для чого вони, які бувають кінці і як їм правильно працювати.
в цьому самому моменті, коли воно вистрибує і натягує, происходить сработка, і от ці дві тисячі чотириста кульок, шариків, там що там воно, осколків, вражаючих елементів. Тряпка, вона не завжди вистрибує тако рівно.
Я насправді бачила, що відбувається після цієї міни. Росіяни її дуже полюбляють, вона є дуже небезпечною.
За що того, що тут є вишибний заряд, це зміщує центр ваги самого вишибного заряду.
А в народі її називають або жабка, або пригунчик.
Це все. Це базовий курс, який я, мені сказали провести, щоб хлопці розуміли, що у них може бути на позиціях або десь на, на рейді, або ще десь.
Які у вас питання найчастіше запитують під час інструктажів цікаві?
А воно. Да, ну, тобто, <laughs> а сильно <laughs> нормально. А що буде? Ну, краще не перевіряти. Краще такого зі сторони побачити і вже собі розуміти від вирви, що може бути з ворогом.
Угу. Для тренування військові використовують справжні інструменти, аби максимально наблизитись до бойових умов.
Якщо це, блядь, молот, на дальняк ти жахнув, то там меч, там тут.
А можна потрогати?
Конечно, конечно, все може.
Це виходить, ця розтяжка, вона дійсно такого розміру, такої щільності?
Так, так, так. Це те, це те, що стандартна йде із О З М сімдесят два в комплекті, в ящику. Ми до них вкручуємо на електронний підрив. Але зачастіше за все, коли видвигаєшся десь наперед, на розмінування, бачиш отаку приблуду.
Угу. Звісно, будь-яку теорію краще підкріпити і практикою. Зараз хлопці закладають тротил, і в нас є тридцять секунд, аби втікти. Так як я погано бігаю, тому я вже, уже убігаю.
Якщо у вас була, було завдання чи глядача, воно завдання.
Люблю, коли воно горить, люди бігають, суетяться. <laughs> Оце двісті та чотириста грам тротилу є такі от наслідки. А насправді, бувають, росіяни закладають набагато більше. Тому треба бути обачнішим та дивитися під ноги. Заняття на сьогодні закінчені. Сапери в гарному настрої, жартують та дають поради.
Ну, що більше подобається, взриви, як воно все взривається. Орки не знають, що це таке, кричать, пищать. <laughs> Руки, ноги літають. Пораду яку. <clears throat> При виборі цієї професії. Це перешибається тільки один раз. Ну, два рази, може бути. <laughs>
В Україні три тисячі двісті сорок шість закладів освіти зазнали бомбардувань та обстрілів росіянами. дві тисячі дев'ятсот вісімдесят сім закладів пошкоджено, двісті п'ятдесят дев'ять зруйновано повністю. Про це повідомляється на ресурсі Міністерства освіти і науки України. До переліку ввійшли не лише школи, а й дитсадки, заклади професійно-технічної освіти та заклади фахової передвищої освіти. Згідно з інформацією, розміщеною на карті, можна побачити, що в Житомирській області станом на початок травня пошкоджено вісімдесят навчальних закладів, а один повністю зруйнований. Зокрема, зазначається, що на території регіону пошкоджень внаслідок російських обстрілів зазнали сорок одна школа, двадцять чотири дитсадки, сім закладів професійної освіти, три заклади фахової передвищої освіти, два заклади вищої освіти та три позашкільної. У Житомирі двадцятидворічний десантник Ілля Ярош презентував збірку власних віршів, написаних під час служби «Романтичні редути». Презентація відбулася цими вихідними у Домі української культури. Я писав вірші ще зі школи, а з початком війни зрозумів, що їх треба показувати. Наші цінності, наша філософія – це постійна боротьба, внутрішня в собі, а також за державу. А ще наше життя – це почуття та емоції. Саме на основі цього всього виник один вірш, тоді другий. І це вилилося в збірку. В країні війна. Я пішов у дев'яносто п'яту бригаду. Це герої, які стоять в пекельних місцях, які боронять спокій українців. Я продовжив писати і у війську. Поділився емоціями автор. Дуже багато віршів Ілля пише про життя та смерть. Часом мої герої помирають, але не фізично, а духовно, а потім воскресають. Це як Україна. Все, що б вона не переживала, вона завжди відроджується. Душа українська відроджується, каже поет. Щорічно п'ятнадцятого травня у світі відзначають Міжнародний день сім'ї. З цієї нагоди напередодні у гідропарку Житомира організували спортивно-розважальну програму для дітей та дорослих, яку підготував колектив міського культурно-спортивного центру. Про це повідомляє Житомирська міська рада. У програмі заходу були змагання зі спортивного туризму для дорослих та дітей. За словами директорки міського культурно-спортивного центру Оксани Крук, участь у змаганнях взяли сімнадцять команд – сім'ї з Житомира та переселенці. Кожна команда складається із трьох людей, обов'язково одна дитина і двоє дорослих. Ми розуміємо, що під час війни не всі родини можуть взяти участь у повному складі. Тато або мама можуть бути на фронті. Тому в команді з дитиною можуть бути тітка або дядько, хрещені батьки, старший брат або сестра.
Дуже цікаві спортивні розваги – подолати смугу перешкод, накласти пов'язку, скласти карту України. Дітям і дорослим було чим зайнятися. Для учасників ми підготували призи завдяки громадській організації «Я мама», розповіла Оксана Крук. Відсвяткували День сім'ї і в одному з дитячих садочків міста, де заодно збирали кошти для З С У. Більше в матеріалі Каріни Цимбалюк.
У Міжнародний день сім'ї п'ятнадцятого травня у Житомирському дитячому садочку номер десять влаштували благодійне свято «Фемелі Паті». Свої виступи маленькі вихованці присвятили батькам, серед яких є і військові, які нещодавно повернулися з фронту.
Сьогодні п'ятнадцяте травня, це Міжнародний день сім'ї. І коли, як не сьогодні, організувати свято разом з батьками, разом з бабусями і дідусями, а головне з нашими батьками, які е, наразі е, ви могли побачити, що приїхали із пекла війни, і ці батьки присутні сьогодні на нашому заході. Дуже така цікава ідея у нашого педагогічного колективу з'явилася. Е, саме організувати ось таку family party під дубком, тому що дуб – це дерево міцності, могутності, здоров'я. Дотримуючись карантинних заходів в приміщенні закладу, стороннім людям, зокрема і батькам, заходити не можна. Тому ми організували саме на подвір'ї закладу, де мають можливості відвідати всі охочі і бажаючі.
Мета свята не лише підняти настрій батькам і гостям, а ще зібрати кошти на дрони для воїнів дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
У нас є працівники, дружини, мами воїнів Збройних сил України, саме які служать у Збройних силах України дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. І тому, так як ви почули, є людина, чоловік якої вже загинув, але вона з волонтерською місією попросила нас допомогти. Це не важливо, скільки ми зберемо, саме участь, тому що сім'я – це сила, це підтримка, це тил. І я вам хочу сказати, що наразі саме найнадійніші і самі активні волонтери – це являються представники сім'ї.
Батьки кажуть, скучили за виступами своїх дітей, а ще вирішили доєднатися до збору коштів, бо розуміють, наскільки важлива підтримка нашим воїнам.
Задоволений, діти підготувались, круто. Батьки теж, мабуть, в захваті, бо реально молодці, готувались довго, реально, не все вийшло.
Ви вперше от вас впустили чи скучили ви за такими святами дитячими?
Ну, абсолютно всі, типу, скучили. Настільки, типу, що то есть, е, ну, вже навіть забули, що такі заходи відбуваються, типу, реально. Тому дуже всі задоволені. Так.
Ще одна з мета – зібрати кошти для Зе Ес У. На вашу думку, чому це зараз важливо, потрібно робити?
Ну, підтримка зараз всі збирають. Тобто це абсолютно нормально і Підтримують наших захисників, це нормально. Бо щоб вони розуміли, заради чого вони взагалі захищають, чому вони там знаходяться. Тобто, ну, це взагалі найбільша підтримка. Раніше, пам'ятаю, і малюнки передавали там на З С У. Це найкраще взагалі підтримка і все, що є.
Дуже гарний концерт. Дякуємо діткам, вихователям і завідуючій. Дуже все подобається. Всі такі артистичні, гарні. Ми вперше на концерті. У нас тут двоє діток навчається. І це за весь період то ковід, то війна. І це перший раз ми.
Скучили за такими дійствами?
Звісно, так. Хочеться бачити, щоб у дітей були враження, емоції. Мені, мені здається, що їм вони задоволені.
Це сьогодні одна з мета – зібрати кошти для військових. Як ви вважаєте, чи потрібно це робити і чому зараз потрібно?
Так, потрібно. Я вважаю, що це потрібно. Треба всій країні підтримувати наших воїнів.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С Т В.
Житомирський транспорт, збитковість, оновлення автопарку і нові маршрути. Далі розповідаємо, в якому стані нині Житомирська Т Т У. У Житомирі декілька місяців через дефіцит електроенергії трамваї та тролейбуси не курсували стабільно. Лише нещодавно рух транспорту нормалізувався. На маршрути випустили більше електротранспорту. Проте ситуація з рентабельністю не стала кращою, наголошує заступник міського голови Олександр Шевчук.
На сьогоднішній день відключення світла, яке було ну, минулі місяці, воно повпливало не так на рентабельність, як на витратну і дохідну частину, да? Тому що підприємства в більшості випадків працівників були в простої, вони були задіяні в інших роботах і загальних роботах, які проводяться в місті, в допомозі іншим комунальним підприємствам на час, коли не працював електротранспорт. Весь муніципальний транспорт, комунальний чи інший, він дотаційний і дотується з міського бюджету.
Також у Житомирському комунальному транспорті вдало впроваджують скорочення кількості кондукторів. Таким чином вдається заохочувати містян сплачувати за проїзд безконтактно.
Це вплинуло, напевно, все ж таки на збір виручки, да? В даному випадку на кількість зібраної виручки, але не в тому відсотку, скільки ми все ж таки витрачали на оплату праці за роботу кондуктора. У нас створена служба контролю громадського транспорту. Якщо у нас було кондукторів на тому етапі, це до двадцять першого року сто дев'яносто два кондуктора, то в службі контролю зараз працює двадцять шість працівників. Інше було запропоновано інші посади, або ну, це було скорочення фактично штатно, в штатному розписі, ну, як посади кондуктора. Зараз працює до е, тридцяти кондукторів на підприємстві, для того, щоб все ж таки в пікові часи забезпечувати роботу, оскільки Не дуже людям і пасажирам комфортно, які на сьогоднішній день у нас невеликий відсоток, який залишився плати готівки, але водія в часи пік пасажир перезавантажувати тим, що він повинен розрахуватись готівкою і дати здачу, дуже складно. Тому на пікові години, на маршрутах, а саме двійка, трійка, то ще ми можемо побачити кондукторів. На протязі дня, на жаль, ні, але працює служба контролю.
Олександр Шевчук говорить, що в транспортну мережу в Житомирі станом на сьогодні вдалося збалансувати. Ба більше, запустили комунальний сорок четвертий автобус на мікрорайон Корбутівка.
Міста, у кого розвинена електронний розрахунок, да, працює автоматична система оплати проїзду в громадському транспорті, вже переходять, взагалі відмовляються від готівки і переходять тільки на безконтактну карту. Це може бути банківська картка, телефон, інші можливості. І квиток можна, можливо буде придбати тільки за межами борта, для того, щоб водій, який не надає послуги з перевезення, був зайнятий тим, що він водій, він повинен слідити, слідкувати за графіком, за роботою, за пасажирами, за зручністю поїздки, а не за тим, як він повинен розрахуватись, дати здачу і так далі. Майбутнє зрозуміло, і ми готові були це вже зробити, але, на жаль, війна трошки внесла свої корективи, тому я думаю, найближчі часи після закінчення воєнного стану ми все ж таки будемо намагатися взагалі вивести готівку з громадського транспорту.
Нагадаємо, що в Житомирі знову курсує тролейбус чотири А, відповідно до сталого графіку. Тим часом виконавчий комітет Житомирської міської ради затвердив план заходів для житомирян з нагоди Всесвітнього дня вишиванки, основні події якого відбудуться вісімнадцятого травня на вулиці Михайлівській. Рішення ухвалили на позачерговому засіданні міськвиконкому п'ятнадцятого травня. В рамках проведення заходу плануються різноманітні майстер-класи, виставки та конкурси. Родзинкою буде презентація вишитого полотна «Це моє місто». У соцмережах сьогодні буде розміщено оголошення до залучення мешканців міста до вишивання цього полотна. А з дванадцятої до п'ятнадцятої у вівторок і середу мешканці зможуть взяти участь у вишиванні. Цікавим буде майстер-клас від працівників художньої школи. Петриківським розписом будуть розписувати гребінці, виготовляти український оберіг і декор підвіски. На Михайлівській буде розміщене піаніно, розписане петриківським розписом, на якому педагоги наших мистецьких шкіл будуть виконувати українські композиції. О двадцятій тридцять відбудеться показовий виступ молодіжного шоу-проєкту «Мардіс» від міського культурно-спортивного центру. Запрошую усіх, долучайтеся, дітям буде цікаво, сказала заступниця начальника управління культури Олена Турська. У випадку повітряної тривоги ведучі оголосять про місце укриття, будуть розміщені вказівники до них. Витрати на проведення Дня вишиванки цього року складатимуть близько двадцяти одної тисячі гривень.
Витрати у нас невеликі – всього двадцять тисяч сімсот дев'яносто гривень. В основному це буде перевезення нашого обладнання і реквізиту, піаніно на вулицю Михайлівську і також буде придбання мольбертів і полотна сітки для того, щоб ми могли розмальовувати. А в основному усе робиться силами працівників управління культури і наших мистецьких закладів, сказала заступниця начальника управління культури. У Житомирі після втручання прокуратури власник уклав охоронний договір на двісті тридцятип'ятилітню пам'ятку архітектури. Йдеться про пам'ятку архітектури місцевого значення – каплиця Святого Миколая, що на території Охрімової гори у Житомирі. Одна із найстаріших споруд міста, побудована ще у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році, є важливою історичною пам'яткою культурної спадщини, занесеною до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Однак власник архітектурної пам'ятки протягом десяти років не укладав належного охоронного договору, не вживав заходів для збереження споруди та впорядкування прилеглої території. Лише після того, як Житомирський окружний адміністративний суд за позовом окружної прокуратури відкрив провадження, релігійна організація уклала передбачений чинним законодавством правочин. Додатково, охоронний договір, поміж інших заходів, унеможливлює використання території пам'ятки для нового будівництва і господарських потреб, що можуть їй зашкодити, та зобов'язує утримувати пам'ятку в належному стані. І в кінці випуску маємо чудову новину для футбольних фанів. Житомирський еф ка «Полісся» став другою командою першої ліги, яка вийшла до української прем'єр-ліги сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Каріна Цимбалюк далі розповідає про шлях житомирських вовків.
Житомирський футбольний клуб «Полісся» вперше в історії вийшов в українську прем'єр-лігу за підсумками першої ліги у сезоні дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три. чотирнадцятого травня у Житомирі на центральному стадіоні «Полісся» наші вовки обіграли еф ка «Кремінь» з міста Кременчук Полтавської області з рахунком п'ять нуль. Цією перемогою «Полісся» достроково забезпечило собі вихід в у пе ел. У цьому матчі за Житомирське «Полісся» відзначились Василь Грицук, Деніс Янаков, Пилип Будківський, Артем Козак та Євгеній Микитюк. Як це було, пропоную подивитися далі.
Повернемося до історії. Футбольний клуб «Полісся» був заснований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. У дві тисячі п'ятому році клуб припинив виступати в чемпіонатах України. Через одинадцять років він повертається вже як М Ф К «Житомир». Ще через рік, у дві тисячі сімнадцятому, повертається і назва клубу «Полісся». У футбольному сезоні дві тисячі дев'ятнадцять — дві тисячі двадцять два, який завершився дочасно через пандемію коронавірусу, зелено-жовті посіли друге місце в групі А другої ліги та підвищилися в класі. А за підсумками сезону дві тисячі двадцять — дві тисячі двадцять один житомирська команда посіла одинадцяте місце в першій лізі. Влітку дві тисячі двадцять першого року власником «Полісся» став Геннадій Буткевич, що дозволило «Поліссю» міцно стояти на ногах у сезоні дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три.
Довгий шлях. Е, У нас була ціль, е, ми рухались два роки е, к цілі. Е, Тяжко, не тяжко, ні, е, це е, не перемога. Перемога е, незабаром буде е, справжня перемога. Це е, футбольне, футбольне свято е, файного міста Житомир. Е, Все, що ми робили, ми робили для наших болівальників. Е, У нас е, ще дві гри. М, Маємо бажання, маємо бажання е, очолити е, першу сходинку.
Після матчу «Полісся» відсвяткував разом з вболівальниками свій вихід в У П Л, але попереду вовків тренування і ще дві гри, адже далі буде боротьба за титул чемпіонів першої ліги.
Це всі новини на сьогоднішній день. Бережіть себе і тих, хто поряд. І, звичайно, не забувайте про наших воїнів. Саме вони тримають над нами українське небо. Слава Україні! Героям слава! У вівторок, шістнадцятого травня, у Житомирі максимальна температура повітря становитиме плюс двадцять один градус, мінімальна – плюс одинадцять. В цей день хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці, можливо, пройде дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Вітер південний – два і п'ять метрів в секунду.